Друзі, всім привіт! Ви на каналі HabWot News і сьогодні поговоримо про 11 рівні, які поповнюються двома новими танками 11 рівня, прокачуваних гілок і новенька гілка США, яка вже буде йти не тільки до 10 рівня, а навіть до 11. В оновленні 2.1, яке вийде в середині січня, з'являться дві нові машинки 11 рівня ПЗТ-78 та СТК-2, які продовжать свої гілки техніки. В обох присутніх унікальна механіка, що відкриває нові тактичні можливості на будь-яких мапах. Дивимося далі, що у нас тут буде. Отже, перший танк, який я хочу розглянути і назвати його самим найкращим з 11 рівня, який вийде ось-ось у нас 14 січня, це ПЗТ-78. ПЗТ-78 принесла надзвичайну рухливість до лав ПТ-САУ завдяки послідовним ракетним прискорювачам. За активації твердопаливних прискорювачів на кілька секунд підвищується прискорення, рухливість і маневреність машини. Вони можуть працювати незалежно один від одного, забезпечуючи більш точний розворот корпусу та швидкі повороти, і не обмежують рух заднім ходом. Ракетні прискорювачі можуть використовувати багаторазово забій із перезаряджанням між активаціями. Тобто, як ви знаєте, у нас є БЗ-79, важкий танк 11 рівня, у якого ці прискорювачі безкінечні. І зараз розберемо ПЗТ-78, що ж це в нас за танк. Середня шкода у нас 760, але з модернізацією ми маємо 770 одиниць середньої шкоди. Середнє пробивання базовим снарядом 300 мм, а от уже голдовим 400 мм. Базове пробивання фугасом 90 мм та шкода 1150. Тобто гриль, бабаха та інші картонні танки можуть отримувати в середньому 1150 одиниць шкоди із пострілу. Що мені подобається в цього танку, що розкид на 100 метрів всього 0,35 без обладнання, розкачати можна до 0,32. Час зведення дуже швидкий, 2-3 секунди. Заряджання гармати 17 секунд буде приблизно з обладнанням десь 14,3-14,6 секунд. Кути вертикального наведення не самі яскраві, але мінус 7 донизу та 16 догори. Кути горизонтального наведення вліво-вправо складають 13 градусів. По ХП та огляду. ХП у нас 2300 для ПТ-САУ, в принципі, непогано. Огляд 390 метрів, ну для ПТ це зазвичай нормально. Бронювання корпусу в лобі під кутами складає 130 мм. І зараз більш детальніше я, можливо, вам покажу бронювання в ангарі, щоб ви розуміли, що це таке. Швидкість горизонтального переведення прицілу складає 26 градусів. Ну, в загальному плюс-мінус для ПТ-САУ дуже добре. Зараз поговоримо про рухливість. Потужність двигуна 1100 кінських сил та потужність двигуна із прискорювачами 1430 кінських сил. Питома на тонну 15,7 кінських сил. Швидкість повороту корпусу 30 градусів, а повороту корпусу із прискорювачами складає 39 градусів. Максимальна швидкість вперед 40, назад 16. Цей танк буде дуже швидко набирати оберти та швидко рухатися по мапі. Максимальна швидкість та задній хід із прискорювачами всього 45 км, на 5 км Накинули, але ми будемо дуже швидко розганятися та займати ключові позиції. Назад знову ж таки 16 км. І, до речі, дуже добре, що у цього танку не зміщується швидкість назад на 2 км, як у важких танків. Пишуть, що доступно прискорень 10, тривалість прискорення 10 секунд та перезаряджання прискорювача 12 секунд. Але вище ми читали, що ракетні прискорювачі можна використовувати багаторазово за бій із перезаряджанням між активаціями. Тобто, можливо, тут в самих ТТХ є помилка, а можливо, помиляюся і я. Але будемо бачити, коли вийде цей танк, можливо, його вже й пофіксять. Ми розібралися із цим танком. До речі, ПЗТ-78 може бути дуже непоганим танком, тому що танк на 10 рівні китайська ПТ-САУ дуже страшна та дуже імбова ПТ-САУ, на якій зараз гравці прокачуються та наносять колосальні суми демеджу, особливо це 8, 9, 10, 12 тисяч шкоди. Особливо я бачив часто
Не курив.
Я не курив, я не употребляв наркотики зараз.
Скільки?
На даний момент я чистий стою перед вами.
Коли ти употребляв?
такі скріншоти, де вони скидали.
Та, давно, та я не можу сказати точно, я не пам'ятаю, я не запам'ятаю.
Наступний танк один із гірших, який тільки може бути, це СТК-2, який в загальному по собі вартості не вартий відкривати 11 рівень, хоч він і важкий танк, тому що перегрів гармати, ну це просто капець. СТК-2 виходить на поле бою з новою модернізованою версією механіки охолодження гармати, яка активно запобігає її перегріванню та підтримує високу ефективність стрільби. Потім я вам покажу відео, чому і в чому проблема. У процесі стрільби гармата починає нагріватися, але під час перезаряджання вона автоматично охолоджується, поступово повертаючись до своїх більш високих параметрів. Повністю охолодження гармати надає важкому танку неймовірну точність, яка лише трохи поступається найвлучнішим машинам у грі. Тобто я не думаю, що порівнювали із Леопардом першим. Перший постріл максимально влучний, другий залишається дуже стабільним, але під час подальшої стрільби гармата проходить кілька стадій нагрівання, на кожний з яких точність поступово знижується. Поговоримо тепер про танк в загальному, що він може із себе показати. Танк 10 рівня, японець, ну він в принципі непоганий, комфортний, є пневмопідвіска, класний, але трішечки йому чогось не вистачає. А тепер виходить у нас 11 рівень, і зараз ми поговоримо про середню шкоду, живучість та рухливість. Середня шкода 480 одиниць. Пробивання базовим снарядом 270, голдовим 330. Також у нас є фугас, який пробиває 69 мм та має середню шкоду 620. Ніби непогано. А от тепер давайте поговоримо розкид на 100 метрів 0,22. Заявлено це при тому, якщо у нас не перегрілася гармата. Просто перша тичка. Потім розкид на 100 метрів із повністю перегрітою гарматою 0,47. Стріляти з перегрітою гарматою ви зможете тільки вблизь, тобто кататись навколо танка або стояти лоб в лоб, тому що на відстані вже від 100 метрів вам буде дуже складно потрапити в ту проекцію, куди ви хочете. Час зведення 2 секунди, час заряджання гармати 9,7 секунд, час охолодження повністю 32 секунди, затримка перед початком охолодження 0,1 секунда.
Нагрів за постріл складає цілих 50%. Кути вертикального наведення 14 градусів донизу та 20 доверху. Також є гідропневматична підвіска, що, до речі, радує, можна буде потанкувати. Давайте подивимося, що у нас тут по бронюванню. Але ж також ми бачимо, що у нас у танка є комбашня, в яку також будуть пробивати, і високе НЛД. Огляд танку 400 метрів, міцність 2400 хп. Бронювання корпусу 60 мм, що в принципі незвично для такого танку, але якщо подивитися на ВЛД нашого СТК-2, він чимось схожий на БЗТ-70, тобто під таким прямим кутом плюс НЛД, і ми маємо в загальному всього 60 мм. Але якщо умовно брати, що будуть стріляти під кутом в нашу броню, то можливо в ВЛД нас і не проб'ють. А от НЛД у нас таке високе, що майже дістає до гармати. Можна просто гармату прицепити в НЛД, зробити ПТСАУ. Але знову ж таки, в бортах ми маємо 80 мм, що більше, ніж в лобі, 40 іззаду. Бронювання башні 280 мм, тобто будь-який танк із 340 мм пробивання Т-110Е5 або інший танк, такий як Т-803 11 рівень, наприклад, аналог, з 345 прокачаною польовою модернізацією буде пробивати цей танк в лоб башти, і твої 14 градусів підуть просто коту під хвіст. 150 в бортах башні, ну в загальному там нічого звичного, та 80 іззаду. Швидкість повороту башні 35 градусів, ну в принципі достатньо швидко. Наступне це у нас рухливість. Потужність двигуна 1200 кінських сил на 1 тонну 18,2 та 32 градуси обертання корпусу. Максимальна швидкість 42 км та назад 17. Чесно кажучи, я дуже здивований, що таке можна було ввести, особливо 280 мм всього в лобі башні, при тому, що ми маємо перегрів гармати та в загальному не маємо бронювання в корпусі. Ну і застосувати 14 градусів свої з гідропневматичною підвіскою десь на якихось певних мапах, де просто немає куди заховати свій корпус та танкувати башнею, це просто, скажімо, таке собі. Знову ж таки, я вам покажу модельку бронювання після цих слів, а ми розпочинаємо переходити до наступного танку. Це нове покоління середніх танків США. Танки, які мають автоматичну гармату. Зустрічайте нову гілку ARES. Знайомтеся із сімейством ARES, це 4 нові американські середні танки 8 та 11 рівня. Усі вони оснащені автоматичними гарматами із системою контролю нагріву. Ці гармати не мають традиційного циклу перезаряджання, вони ведуть огонь безперервно. Кожен постріл відбувається, щойно ви спускаєте курок, але не можна затягувати до кінця, тому що зніматися перегрів буде у вас через 20 скількись там секунд. Зараз у вас буде на екрані, в принципі, відео це, і ви зможете подивитися, коли я перегрів гармату і скільки в мене було перезаряджання. Мало того, що в мене гармата охолоджується, так вона ще й, типу, скажімо, перезарядка подвоюється.
Ви спускаєте курок без зміни снаряда й паузи, ви самі визначаєте темп, натискаєте кнопку вогню, щоб краще контролювати температуру або утримувати її для тривалої стрільби короткими чергами. Гармата нагрівається після кожного пострілу незалежно від темпу стрільби, і від високої температури і ТТХ поступово знижується. Під час швидкого або надто тривалого вогню гармата досягає критичної температури. У цьому разі активується система контролю нагріву. Вона на якийсь час блокує стрільбу, щоб уникнути пошкодження, тобто десь в районі від 21 до 23 секунд, і відновлює роботу гармати тільки після її охолодження. Отже, ви зрозуміли, що перехолоджувати прямо до самої крайньої лінії неможливо. Привід буде вам у відео, і ви зможете подивитися. По ТТХ, в принципі, розповідаю вам про 11 рівень та трішечки розповім про 10 рівень, або просто покажу вам картиночку в ангарі і покручу, покажу вам бронювання, ну, щоб не затягувати ці всі ТТХ. Поговоримо тільки про 11-й танк, який має автоматичну гармату із системою контролю нагріву. Будемо говорити вже про модернізований ARES 90 11 рівня. Середня шкода складає 115 одиниць. Із польовою модернізацією прокачаної будете мати 117, якщо не помиляюся. Та пробивання базовим снарядом 240, голдовим 259. Відповідно, у нас є ще фугас для бабахи або для гріля. 220 одиниць шкоди та 10 мм пробивання. Ну, в загальному ви зрозуміли суть. Розкид на 100 метрів 0,35, а розкид на 100 метрів повністю розігрітої гармати 0,52. Тобто, якщо ти хочеш повністю розряджати гармату, то краще розряджати її в районі 100 метрів для того, щоб ти всі снаряди попав в танк. Але не забувай про те, що якщо ти розрядишся і противник буде знати, що в тебе перегріта гармата, в нього буде час дати тобі декілька тичок. Час зведення, до речі, дуже швидкий та комфортний – 1,8 секунди. Кути вертикального наведення 10 градусів донизу та 45 доверху. В загальному вони тут нафіг просто не потрібні, тут можна навіть без кутів грати, тому що танк не має бронювання. Шкода на секунду 383 одиниці, якщо ви пробиваєте всі снаряди, тобто там 2-3 снарядика за секунду вилітає, якщо ви всі пробили, 380 за барабан. Швидкість безперервного вогню 200 пострілів на хвилину. Безперервна стрільба до перегріву 2,7 секунди, час охолодження перегрітої гармати 16,7 секунди. Це тут заявлено в 11 рівні. В 10 вона 20 секунд складає, це про нього я розповідав. Час охолодження повністю розігрітої гармати 8,3 секунди. Затримка перед початком охолодження 1 секунда. Нагрів за постріл 11%. Живучість та огляд. 400 метрів огляду, міцність танку 200, бронювання корпусу 120 та 69 в бортах. Бронювання башні 273 мм. Отут, звісно, вже башня броньована, тому що на 10 рівні трішки слабше бронювання. Я покажу
Давайте
Я просто хотів би вам сказати, що я.
Обісрався.
А де тут найближче?
Вам все. Кожен танк буде, поки я буду розповідати, десь там щось буде кататися, постріли туди-сюди, ви будете це все бачити. По рухливості. Потужність двигуна 980 кінських сил, питома потужність на тонну 21,8 сила. Але швидкість повороту корпусу 45 градусів – це добре. Максимальна швидкість вперед 55, назад 20. Чесно кажучи, по СТ я можу вам сказати, що в загальному їздити на цьому танку буде не дуже комфортно, тому що мало того, що в нього поворотчивість така не дуже, це за 10 рівень я розповідаю, бо на 11-му я ще не катав. На 11-му, так як 45 градусів поворот корпусу, можливо, це буде і комфортно, але все ж таки залежить від того, яка громадина буде кататися у нас в рандомі і який цей танк в загальному буде. Тому що, в принципі, можна сказати, що танк прикольний, зручний та комфортний, але з іншої сторони, це якщо ти будеш грати просто в крисачка, тому що виїхати в лоб, пограти там з якимись там ПТСАУ важкими танками, як ти можеш зробити це на об'єкт 140, об'єкт 430, Паттоні там, або ще на якомусь іншому танку, на якому можна зіграти на першій лінії, тобі буде на цьому танку незручно грати. Хоча цей танк навіть більш за все, що він не снайпер, а він більш за все, що підтримка. Хоча навіть від підтримки із далекої відстані він нічого не зможе зробити. Ну і ось, до речі, перейшли ми до ARES 90. Я розповідати багато чого не буду про нього, все побачите на екрані, скріншоти, плюс ви зможете побачити ще бій, який я зіграв. Мене ледве кинуло, 5 хвилин чекав, двічі, щоб мене закинуло хоча б в один бій, і то 12 чоловік в команді, в союзника і в противника. В загальному ви подивитеся ARES 90, як він виглядає, ARES 85 на картинках із ТТХ, та подивитеся ARES 75. На цьому, в принципі, я хочу завершити відео, тому що це все те, що я хотів розповісти. Чому я не виклав це відео раніше, тому що не було змоги. А в загальному хочу подякувати вам за підтримку та в загальному за те, що підпишетесь та поставите вподобайку. Бажаю вам та вашим рідним успіху, слава Україні, героям слава! Не забувай протискати вподобайку та підписуватись.